Всім привіт! З вами Роман. Вітаю на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу поділитись черговою активністю від гаманця Binance та Cyber. Я не буду зараз розповідати, яка цікава монета, зараз скажу так, що вона коштує чотири з половиною бакси. Але ціна пролилась декілька місяців тому, вона коштувала чотирнадцять баксів, і багато хто зараз пішов в мінус по коштам, коли стейкав цю монету. Але я її залишив собі і я дуже в неї вірю і вважаю, що для інвестицій в довгу вона досить перспективна. Тож, коли піде альтсезон, я вважаю, вона відновить свою ціну і дасть ще плюсик для тих, хто купляв цю монету по чотирнадцять баксів. І зараз я також хочу зайти та прийняти участь в розіграші п'ятсот десять тисяч монет Cyber від цього івенту. Так, пул, можливо, не дуже великий, але я гадаю, що потрібно частіше приймати участь в івентах від гаманця Binance для того, щоб прогрівався, та на майбутнє я вважаю, що це буде дуже корисно для подальших івентів, через те, що ваш гаманець буде задіяний з багатьма транзакціями в різних мережах. Ну і а, тут витрат багато вам не потрібно буде, тож копійку ми й заробимо. Я вважаю, що стандартний заробіток зараз цих активностей в нас буде десь варіюватися від десяти до п'ятдесяти доларів. А так як ці івенти виходять дуже часто, то можливо там десь і накопичиться, ну там п'ятдесят, сто, двісті доларів, а, з тим урахуванням, що витрат тут дуже і дуже мало. Добре, з цим ми розібрались, не будемо затягувати час. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перейдемо до активностей. Перше, що робимо, якщо ви не зареєструвались на Binance, то вам потрібно пройти за посиланням реєстрація на Binance, зареєструватись та пройти обов'язково курс. Там складного нічого немає, це все можна зробити навіть через Дію. Після того, як ви це зробили, нам потрібно буде встановити додаток від Binance на свій гаджет, на телефон або планшет. Для цього переходимо за посиланням додаток від Binance. І там буде на iOS і також буде на Android. Можете перейти та завантажити додаток. Єдине що, якщо ви встановили вже цей додаток, вам потрібно перейти до вашого а, магазину і його оновити, тому що я вчора довго не міг розібратись, чому не працює, а в мене він просто не був оновлений і через те а, мережа Cyber не була додана до цього гаманця. Після того, як ви оновите свій застосунок, у вас з'явиться ця мережа і ви зможете виконувати цю активність. Добре, з цим, гадаю, ми також розібрались. Після того, як ви зайшли до додатку, вам обов'язково потрібно буде створити гаманець веб три Wallet. Для цього вам потрібно перейти в правому нижньому куті на гаманець, а в, зверху ви будете бачити біржа та веб три. А натискаєте на веб три і якщо у вас не створювався гаманець, вам потрібно буде пройти кроки, які там будуть вказані, та створити свій гаманець. А коли ви його створили, ви зможете приймати участь в різних івентах від Binance. Далі я хочу продовжити з комп'ютера свого. Якщо ви хочете, ви можете продовжити з телефону. Ось тут просто знайти ось цю кампанію і приєднатися, натиснути зараз, і ви потрапляєте до цієї кампанії. Конектите свій гаманець, вказуєте інвайт-код, який я також залишу в пості телеграму, і можете працювати. Але я буду виконувати це все з комп'ютера, мені так зручніше. Для цього переходимо знову ж таки за посиланням активність від Cyber та Binance і потрапляємо вже на цю сторіночку. Щоб нам тут законектити свій гаманець, нам потрібно натиснути Connect Wallet, вибрати ось тут Binance веб три Wallet, дочекатись, поки в нас з'явиться ось цей кю ар-код, натиснути в гаманці в лівому верхньому на штрих-код і відсканувати цей кю ар-код та тут вибрати обов'язково, у вас тут будуть мережі, вибрати Cyber. Якщо у вас цієї мережі тут не буде, у вас не оновлений застосунок. Йдіть до магазину та оновлюйте застосунок. У мене була така проблема, я навіть зайшов в магазин і потрібно було трішки почекати, поки показало мені оновити. Після цього просто натискаємо продовжити та підключити. Добре, ми тут підключилися і нам тепер потрібно підписати повідомлення. Натискаємо підписати. І всі транзакції нам потрібно буде підтверджувати на своєму смартфоні. Натискаємо підписати і все. У нас підписалось і ми потрапили вже з нашим гаманцем до нашої сторіночки. Дивіться, ось тут воно пише, що вам потрібна мінімальна ось ця версія. У мене навіть два вісімдесят шість і п'ять, тобто оновлення вже є більш е- більше, можна так сказати. Все, це ми можемо закривати. Я поки закриваю свій телефон, щоб він вам тут не заважав. Добре, тепер перейдемо вже до самих активностей. Дивіться, в нас буде одна компанія на шість тижнів. Тобто, якщо ми тут подивимось, то ми бачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А тут в нас буде різні теми, і нам потрібно буде мінтити різні ен еф ті. По кінцю цієї промо-компанії в нас потрібно, щоб було тридцять шість ен еф ті. А, і чим більше в нас буде ен еф ті, тим краще. Можливо, дійсно не всі зможемо зібрати, але потрібно намагатись зібрати як можна більше цих ен еф ті. Чим більше буде, тим більше винагороду ви будете отримувати. А добре, з чого ж тут почати? Для того, щоб почати тут працювати, нам обов'язково потрібна монета а, в мережі Cyber. Ви або можете її а, тут забріджити на цьому сайті, або якщо у вас є на гаманці MetaMask, ви можете закинути на свій гаманець а, Binance веб три Wallet. Я бріджив. Як це робиться? Натискаємо сюди. А, в мене було трішки арбітрума. Ну, якщо у вас є арбітрум Ethereum там на два долари, ви можете обміняти тут на два долари. Цього вам буде достатньо, я вважаю, з головою, навіть ще й залишиться. Обмінюєте тут на два долари і все. А більш нічого тут робити не потрібно. Там комісія невелика, тож без проблем можна бріджити. Просто якщо у вас є кошти, натискаєте сюди і натискаєте тут брідж. І воно у вас все бріджиться без проблем. Добре, після того, як ми це все забріджили, ми ось тут можемо конектити свої соцмережі. Я законектив свій Twitter і я законектив свій Farcaster. Що таке Farcaster? Я розповідав також в відео, це досить перспективна соціальна мережа, яка в майбутньому, скоріш за все, буде заміняти Twitter для криптанів. І е, досить часто я вже зустрічаю їх в різних проєктах, тож, якщо ви ще не зареєстровані, я залишу також посилання на реєстрацію Farcaster, подивіться, я в відео там все розповідав. І також, якщо ви мінтили Lens на свій гаманець Binance, потрібно також його законектити. Я Lens тут не мінтив, я мінтив на свій MetaMask, але, скоріш за все, тут е, на цей гаманець теж буду мінтити. Там він коштує десь п'ять-шість баксів зараз. Добре, з цим розібрались. Далі ви можете також запрошувати своїх друзів. Для цього просто копіюєте своє посилання і починаєте їм ділитись. Ну, як завжди, ми це робимо. І ось тут ми бачимо квести, скільки квестів ми тут виконали, і е, можемо подивитись, які це квести будуть. Якщо натиснемо, він поки заблокований. Вони будуть розблоковуватись кожного дня. Тож заходимо сюди кожного дня і дивимося, що ми можемо замінтити. Я зробив ось ці два і забрав вже ось цей. Зараз також покажу, що це.
Добре, ну і давайте почнемо з першого завдання. Ось тут натискаємо View. А нам потрібно буде розставити ось ці слова в текст. Складного нічого немає, я вам також покажу, але на майбутнє, якщо таке буде, то якщо ми будемо перетягувати ось так, ну, затискаєте ліву кнопку миші і перетягуєте на слово, якщо воно не підходить, воно просто повернеться. Якщо воно підходить, то воно стане. Я зараз всі проставлю, ви можете після відео дивитись, на паузу ставити і дивитись, як воно розставляється тут. А складного нічого немає, як бачите, просто перетягнули, поставили і все. Ось тут це повинно бути. Потім у нас оце, потім ось це і потім ось це. Після того, як ви розставили ці слова, ви тут можете натиснути Minted. Вона буде у вас активна, ви натискаєте і ви мінтите це завдання. Добре, з цим ми впорались, як бачите, нічого складного. Повертаємося сюди. А потім ми переходимо ось до цього завдання, і вам тут можна також зробити пост. Якщо на ваш пост натицяють багато лайків, то ви також зможете отримати за це винагороду. Для цього просто натискаєте пост, потрапляєте на ваш Twitter і натискаєте «Опублікувати». Після того, як ви опублікуєте його, ви просто на нього заходите, копіюєте ось тут посилання з цього посту, повертаєтесь знову сюди і вставляєте сюди і натискаєте Submit. Якщо ви зберете багато лайків, то ви будете а, мати можливість отримати винагороди. Дивіться, я, скоріш за все, це виконувати не буду. Я, ну, я зробив один раз, але дуже маленька ймовірність того, що ви отримаєте багато лайків і ви щось зможете тут виграти. Я так зробив, щоб протестувати, але більше цього робити не буду, тому що, ну, як бачимо, тут дуже багато лайків, різних постів, тож маленька ймовірність того, що ви щось виграєте. Ну і на цьому поки що все. А, ні, друзі, вибачайте, не все. Після того, як ми виконали ці завдання або не виконували ось це, нам потрібно замінтити ось цю ен еф ті. Просто натискаємо View і ось тут натискаємо Minted. Ціна десять центів і, ну, виглядає досить і досить мало. Після того, як ви замінтите ось цю ен еф ті, в мене з'явилось ось... Ось тут я зміг забрати ще й нуль нуль п'ять Cyber. Тобто, після того, як ви її замінтите, ви можете подивитись, у вас тут повинен відкритися клейм. Не знаю, як буде у вас, коли ви будете це робити, але в мене був тут клейм, і я замінтив собі нуль нуль п'ять монет Cyber. Це може якась Акція, можна сказати, обмежена, але якщо буде, обов'язково подивіться і заберіть ці монети. Ну і на цьому всі завдання завершуються. Далі чекаємо на ось ці завдання на цьому тижні, тобто завтра відкриється це завдання, а завтра це. Ну і е, на останній день у нас відкриється ось це завдання. Єдине, що в кого немає Farcaster, на жаль, ви не зможете забрати собі ось це ен еф ті. Тож, скоріш за все, якщо ви хочете приймати участь і будете розраховувати на винагороду, то вам обов'язково також буде потрібно зайти до Farcaster. На що я вам скажу, що це дуже перспективний проєкт. Подивіться обов'язково відео, я гадаю, він вам також сподобається, якщо ви в майбутньому плануєте приймати участь в різних розіграшах. Добре, на цьому все. Активність не складна, витрат тут не буде дуже багато, я гадаю, що вам буде вистачати там, ну, одного-два долари, щоб закрити цю всю активність. А можливо і більше, це ми вже будемо бачити. Але головне те, що за допомогою цих активностей ми будемо прогрівати свій гаманець і на майбутнє, скоріш за все, це також буде впливати на наші роздачі. По всім новинам я буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!